Всім привіт, народ! Слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. У нас зараз понеділок, двадцять п'яте березня, свято. І по факту нема чого вчепитися. Та й думаю, вийду я з вами в поля, покажу нашу пшеничку. Сьогодні просто суперова погода, весняна. Хоча зранку нас добряче сніжком ще підсипало. Ну такі о марцеві планети. Вчора я вам відзняв чергове відео про наш ріпак, показав, в якому стані. Вчора ми вже нарешті накрили, верніше, в минулому відео ми нарешті накрили наш, площ, наш ріпак азотом. Завершили ми підживлення і далі він собі буде рости, лишається тільки захист. Зразу перепрошую за звук в минулому відео. Ніяк я не можу навчитися налаштувати оцей мікрофон. Вроді би говориш нормально, а змінюється якась обстановка і щось воно починає в ньому е, тріщати. Так я щось не можу зрозуміти, в чому історія. Може, я попробую мікрофончик самий поміняти на другий. Може, там щось в ньому сталося. Ну, не знаю. Коротше, тестую я надалі, надалі е, наш звук. Е, мусите мене вибачати. Стараюся, щоб все було нормально, але не завжди виходить. Самі розумієте, неможливо все одній людині впильнувати, коли то все в динаміці знімаєш. А вже коли прийшов монтувати відео і бачу ту проблему, і не знаєш, як поступити. Ні не вирізати, тому що відео буде не цікаве, ні як поміняти якийсь звук, теж проблема. Ніяк я не можу доглупати то все до кінця. Попробуємо якось розібратися. Я думаю, що не знаю, якось порішаємо. Ось, ну сьогодні ми ну, і прийшли ми сьогодні на пшеничку. А, хто дивився уважно минуле відео, я показував, як я а, трохи травмував наш ріпак, а, коли підживляв а, селитросаном. Ну а тут, бачите, ми зараз стоїмо на місці, де а, як мінімум двічі а, проїхав двадцятитонний трактор а, Axion дев'ятсот п'ятдесят з розкидачом. А, і бачите, пшеничка навіть того не відчуває, спокійно, все чітко, все класно. А, це зв'язується з тим, що тут ми працювали по мерзлоталому. Е, і тут же трошечки пройшло часу, ну, але все одно, бачите, ніяких проблем в тому нема. Е, я думаю, що і вони до жнив вже і не появляться. Гарно все спрацювали. Я, наприклад, дуже сильно довольний тим, що ми е, не чекали на ремонт Ареса, який у нас добряче затягнувся, а таки підживили всю озимину Аксіоном. Ну і заодно мені вдалося розібратися з розкидачом.
Важко було, але це було того варто. Ось. Зараз ми знаходимося на пшеничці. Тут посіяно кілька сортів, я навіть не знаю, які тут сорти посіяні. Я знаю точно, що це сорти, які будуть посіяні наступного року в товарці. Швидше за все, що тут десь є реформа, але якщо я помиляюся, то я поправлю, поправлюся в описі. Ось, хочу вам показати, що пшеничка наша добряче вже стартувала. Дивіться, які гарні корінчики. О, бачите, вже є вторинна коренева система. Гарно все, чітко, без жодних якихось, а, там не знати яких хвороб. Корінчики розвиваються гарно, пшеничка куститься. А, на кущення вона отримала тут сто кілограм, певно сто п'ятдесят кілограм аміачної селітри і десь вісімдесят кілограм сульфату амонію. Ну і тепер буде чекати на е, основну дозу азоту у вигляді касу. Е, я думаю, це підживлення не за горами. Я думаю, що ми його вам покажемо. Знову всій красі червоного дракона. Покатаємось з вами. Знову виберемо якусь площу, е, щоб диференціювати е, внесення азоту. Е, цікаво, я думаю, не тільки мені, що з того всього вийде, тому що всі мають дуже багато даних по диференційованому внесенню азоту на кукурудзу, але конкретних даних по внесенню диференційованого азоту на пшеницю чи на ріпак я ніде конкретної інформації не знайшов. А про буряк взагалі мовчу, нема жодної інформації ні на те, як він відгукується на диференційний азот, і на те, як він відгукується на посів з змінною нормою. Це теж буде одне поле, яке буде е, зроблений такий експеримент. Я думаю, що всім буде цікаво таке подивитися. Сезон, я вже неодноразово казав, заплановано дуже і дуже багато е- експериментів, які будуть цікаві не тільки мені, а й вам однозначно. Тому, самі розумієте, я без, без експериментів нікуди. Е- це, по-перше, що цікаво мені, по-друге, що цікаво вам. Хто не підписався, обов'язково підпишіться, тому що в жнива ми будемо мали дуже багато цікавої інформації, яку ми спробуємо самі е, проаналізувати, але коли я її видам на канал, е, то я зможу і отримати від вас фідбек, а це допоможе мені е, в тому ж самому аналізі. Пшеничка тут у нас посіяна по ріпаку, е, тут у нас була демоділянка ріпаку, хто пам'ятає. Бачите, дуже рівномірна, гарна пшеничка, доволі класно вона розвивається, кущення повним ходом. В нас ще доволі холодно, не так як в всій Україні, в нас е, ще є, ну скажімо так, ми ще в поле не виїжджали і навіть не пробували виїжджати, тому що не бачимо в тому сенсу. Е, Ліпити коники, то якось вже не про нас. Та ми ніколи не спішили все в поле виїжджати, тому маємо, маємо час. Плюс до того, що купа ремонтів не зроблено. Я думаю, що цього тижня ми вже багато ремонтів завершимо, а як буде далі, час покаже. Дуже люблю, коли така погода гарна, тихенька. Хто давно слідкує за каналом, той знає, що я саме більше люблю любу погоду, лиш би вітру не було. Ну, або коли курить в зимі так, що світа Божого не видно. Щось одне з двох. Але якщо насправді без жартів сказати, то дуже люблю, коли штіль. У нас дуже рідко буває така безвітряна погода, що тишина, отако можна походити по полю, подумати собі щось так, побалакати на камеру з вами. Це вже, напевно, один з таких крайніх днів в цьому сезоні, які я зможу отако спокійно, нікуди не спіша походити, поговорити. Тому що якщо почнуться вже поля, то вже буде капець, то вже буде е, в'йо, в'йо і в'йо, і рухайся, і не встигаємо. Е, кожного року стараємося вроді би краще підготуватися до сезону. Е, кожного року якась з'являється нова техніка, яка нам облегшує е, роботу. Але і кожного року роботи не менше є, часу не збільшується. Не знаю, в чим то проблема, але хотілося б, знаєте, щоб трошечки мати час для себе, але його як не було, так і нема. Не то, щоб я жалівся, не то, щоб я там щось, мене все влаштовує, в принципі, але, такі, знаєте, часом є думки, закрадаються. Так що отака історія, отака у нас пшеничка на даний час, на двадцять п'яте березня. Е, якщо все буде добре, напевно, може в кінці тижня чи на наступний тиждень сюди ми вже е, залиємо трошки касу, щоб вона вже мала весь азот, який ми сюди запланували. Не знаємо, як там йдуть ті поставки з касом, весь час є проблеми. Може, то взагалі буде український кас, тому що на ріпак ми лили польський кас, ну, принаймні більшість ріпаку, е, принаймні так нам наші постачальники говорили. Не знаю, як вони там його доставляли, то вже їхнє питання, але ми на нього чекали трохи довгенько. Ось. Так що отака історія, таке от коротеньке, акуратне відео. Підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайки, коментуйте. Обов'язково донатьте на Збройні Сили України. Ссилочка в описі відео. Дякую за увагу. Слава Україні!